Всіх вітаю, прийшли ми на отаке от поле. Була пшениця, перепахали, все як положено. Будемо питатися, що знайти. Прямо там русло, тягнеться он дуже далеко. Також по ту сторону русла був соняшник, теж треба почали вбирати. Поле теж цікаве, можна пробувати щось шукати. Но спочатку пробуємо на цьому полі. Не знаю, бите перебите. Знахідки були. Монетки були. Не знаю, як повезе, чисто на удачу, аби вдома не сидіть. Так, подихаємо чистим повітрям, пошукаємо. Не знаю, на камеру, мабуть, не видно. Дуже далеко на ту сторону. Козулі ходять, пасуться. Все, пригод... Погода шикарна. Все, виключаюсь. Прибор я вже зібрав, беру прибор, йду шукати. Наступне включення, я коли щось знайду. Всі знайду. Так, включаємо прилад. Всі метали. Стройки від електропомех. Так, стройки від ґрунта. Так, так, так. Громкость шістнадцять, нуль, тонів п'ять. Це не трогаємо. Скорость проводки три. Все, погнали. Можливо, щось і знайдемо, може, може і ні. Перепашка така собі, якщо чесно. Перейшов я на такий ось сінокос. Вибитий, <laughs> перевибитий. Скільки раз ми тут були, тут щось знаходили, потім ходили, тут нічого не попадалося. Зараз я знову тут ходжу. Що я знайшов? Мідну проволочку ось таку. І поки все. Пробую походити. І перейду, мабуть, на оте поле. Там пробую щось знайти. Так, ходжу на удачу.
Знайшов ось сигнальчик. Не знаю, може і чорним стане. Такий сигнал. Може бути чорне. Розкопай, щоб узнать. Наверняка. Що воно тут? Сейчас узнаем. Не викопав. Не, вроде як непонятно. Чорне вроде. А б'є як цвітне. Пока не викопаєш, точно не узнаєш. Чорне. Ковань, наверное. О, зараза. Эх. Ради такого копаешь такие ямы. Эх. Так, сигнальчик у мене хороший цветной. Скорее всего, шмурдяк, но зараз викопаю. О, подивимось разом. Да, це якийсь кришечка, що воно буде. Ага, ось. Шмурдячина. Пробка така. Зараза. Ладно, шукаємо. Ямку, естественно, зарываем. Ах, ветка, зараза. Все. А ямки треба заривати. Все, шукаємо далі. Якогось хоча б советика, не знаю, позднього знайти. Чорно. Грузді есть. Все, який груздяка.
А тут два груздя. Правда, вже такі припорчені. Цей більш-менш, але все одно старуватий. Пошукати, ще грибів можна собирати. Все поменше, ще такі красавчики. А хай ростуть, сьогодні не по гриби. Он гігант який. О! Оце груздь. Кабанчик. Все, бугорок тоже груздь. Маленький, хороший. Якщо так походить, то можна ще відро груздів назбирати. Що, шукаємо дальше. Ми сьогодні не за грибами. Нам треба знайти якусь монетку. Це ж тут гриби росли не тільки зараз, вони росли тридцять год назад. Хтось міг тут ходити, щось потеряти. Так, щось. Не знаю, куди мені тут йти. Фух, сигнал під, прям під корнем. Гадство. І рубать цей корінь особо получается. І на, прям під цим везде корні. Гадство. І тут корінь, щоб підкопати. Зараза така. Не знаю, як його достати, цей сигнал. Сейчас, если сейчас не викопається, я не знаю, что и делать. Придется рубить. Фух. Так. Проверяю. Блин, плохо. Десь тут під корнями.
Знаю, что с этими корнями тут делать. Пробовать рубануть, если смысл. Один минус. Ну тут же ж этих корней немерено. Що у нас тут? Якась железна штука. Ага. Ще й чорне. Що це таке? Я нашов, бля. Фіг його зна. Неизвестно. Может, це камінь просто? Не. Ах, обидно. Неизвестно, що воно. І глибоко. Прям під корнями. Так, яму ми закопуємо. Разбираемся, що це за штука. Тяжелая. Я не знаю, що воно, бля. Сигнали цветным. Фіг його зна. Фіг пойми. На. Дисковка це не те, бля. Треба перепашка нормально. І так цих знахідок було небагато. В прошлому році все виходили. Що дисковка толком нічого не рішає в такому чистому місці. Це якщо б дуже багато чорних сигналів було, то да. Воно перекидувало б з місця на місце. Цвітне наверх, желізо під низ і навпаки. А так.
Ладно, піду, наверное, через камыши в ту сторону. Не хочеться возвращаться. Круг таке робить. Що робить? Це черніна, судя по всьому. Ну да, сейчас глянем, що. Ой. А, це срань. Забираємо, чистим поле. Плюс карму заробимо. Пу-пу-пу. Такі вон глиби, бля. Так, де там мій напарник? Улегся, наверное, спать. Ну, у меня всегда чуйка. Все ж мені каже, я тут не буду шукати, що ми тут знайдемо, нічого. Так і да, що я тут знайшов, аж нічого, бля. Ну, зато не в чотирьох стінах провів час на свіжому повітрі з пользой дела. Все одно не в знахідках щастя. Це хобі, не для заробітка, як некоторі гоняться за цим всім. Що вон сейчас я куплю прибор, бля, разбогатею. Не-не, ребята, так дело не пойдет. Это просто хобби. Деньги зарабатываются на работе. С хорошей профессией, с хорошей посадой. А це вільний свій час, отдых. Ось я сейчас покажу, як треба відпочивати. Вон устав. І отак от відпочивають копарі.